Підприємства працюють, бюджет міста наповнюється. Відтак заборгованості за захищеними статтями мукачівцям не загрожують. Попри складну економічну та політичну ситуацію в країні, скаржитись на стан економіки у місті не доводиться, каже міський голова.
І знаючи ситуацію практично на кожному бюджетоутворюючому підприємстві, в цілому у сфері економіки міста Мукачева, якщо не будуть якісь форс-мажорні обставини, ми маємо можливість так забезпечити стабільність економіки до кінця року.
Від стабільності до зростання цей крок цілком реальний. Перші позитивні зрушення вже є, каже мукачівський міський голова. Підрядні організації можуть сподіватись, за надані послуги кошти отримують вже найближчим часом.
Ми вчора отримали мільйон триста тисяч проплати через Держказначейство. Ми будемо мати можливість за наші кошти, які в казначействі знаходяться, далі розвивати місто Мукачево, то це прекрасно.
Щойно ситуація з держказначейством, яке тривалий час блокувало місцеві кошти, вирішиться, місто почне розвиватись швидкими темпами. В планах модернізація водоканалу, роботи з благоустрою міста, ремонт доріг. Вже найближчим часом можуть розраховувати на ремонт вулиця Миру та Тельмана, а також мости на вулиці Садова, Біляєва, Підгорянська та вулиці Берегівська об'їзна. Планується зробити за рахунок субвенцій з державного бюджету.
Ми отримали додаткові кошти, це державні кошти, вони в акцизі вартості бензину, і нам вже вдруге додають ще енну суму, а наша задача визначити, на якій вулиці ці кошти підуть для ремонту. Це ще не значить, що вони через казначейство вже пройшли, ми отримали фінансування. Ну, слава Богу, якщо буде далі йти так, то ці державні кошти пройдуть і ми зможемо робити ремонти вулиць.
На закінчення сесії депутати одноголосно проголосували за присвоєння звання почесного громадянина.
Комісія попрацювала і запропонувала сесії Мукачівської міської ради, яка практично визначає своїм голосуванням більшістю три кандидатури.
Звання «Почесний громадянин міста Мукачева» отримали колишня вчителька Рима Хащинська, письменник, лауреат Шевченківської премії Мирослав Дочинець та людина, яка в інвалідному візку підкорила багато вершин, Олександр Сухан.